На якій підставі ви мене зупинили? На якій підставі ви мене зупинили? Яка постанова,
Не беріть, не беріть, ну зачем ви хватаєте?
яка постанова Кабміну? Я перепрошую.
розумію, що ви неадекватні.
Поводьте себе адекватно.
Я поводжу себе адекватно. Яка постанова Кабміну? На якій підставі ви мене зупинили?
Поводьте себе Не нервуйтесь, будь ласка. Не нервуйтесь, заспокойтесь.
На якій підставі ви мене зупинили?
На підставі того, що ви алкотест не пройшли.
Ні.
Заспокойтесь.
Бо є підозра, що ви вживали алкоголь вчора.
Ні, це не є підставою. Серйозно?
Чому ви нервуєтесь?
Тремтіння рук, почервоніння обличчя, це є ознаки алкогольного сп'яніння.
Я не Да ви що? У вас теж червоне обличчя. Серйозно?
Зрозуміло?
Ну давайте, проводимо.
Зараз пройдемо.
Контрольний забір повітря.
Давайте.
Тримайте на свій телефон.
Не нервуйте, все буде добре. Якщо не вживали, нема чого нервувати.
Якщо не вживали, вам немає чому нервувати.
Буде все добре.
Далі собі їдьте, займайтесь справами. Якщо у вас все добре, до вас питань взагалі ніяких немає.
Дивіться, щоб ви не казали, що там прибор неправильний. Що там написано?
Контрольний забір
Алкоголю немає.
Отак, бачите, як добре. А тепер ви пройдете.
Да без проблем.
Все.
До щелчка. Сильно дути не потрібно. Як надуваєте, як шарик. До щелчка. Не нервуйтеся. Все
Буде допустима норма, щасливої дороги, їдете далі.
Да.
Дуйте, дуйте.
Дуйте, ні.
Ні, ні, ні.
До щелчка. Має бути.
Безперервно, не чекайте, чекайте.
О, вибачте.
До щелчка. Далі їдьте, займайтеся своїми справами.
Ви. Ну хорошо, хлопці, нема питань.
Не, не нервуйтесь.
Та ну, що ви.
Я не нервую.
Ми робимо свою роботу.
Да.
Є підозра, виникла, зупинили, пройшли тест, нема питань, щасливої дороги.
Це нема безпідставна зупинка, немає.
Немає.
Коли є ознаки, ознаки, то ми зупиняємо, проходите тест.
Безпідставна зупинка, немає ознак.
Яка проблема? Дуйте, дуйте, дуйте.
Сильніше, сильніше, сильніше.
Все, чекаю.
Все. На камеру ставте собі також, щоб було видно всім.
Все, бачите.
Все, по нулям. Все добре.
На якій підставі ви мене зупинили?
Гарного дня вам.
Хто нервував?
Щасливо.
Ваше прізвище, ім'я по батькові.
Гарного вам дня.
Ваше Ваше прізвище, ім'я по батькові.
Бажаємо вам гарного дня. Не нервуйтесь. Займайтесь далі своїми справами.
Ваше прізвище, ім'я по батькові.
Так, дивіться. Дивіться, зараз покажу. Не нервуйтесь, заспокойтесь.
Я не нервуюся, шановний.
Все добре. Не нервуйтесь. Дивіться.
Ні, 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 не дивіться.
Бачите? Дивіться, дивіться, я вам показую.
Прочитайте.
Бачите? Читайте, читайте, читайте.
Свінцов Станіслав Сергійович, хлопці, все.
Да, все, побачимо.